Мене звати Роман Матласевич, займаюся волонтерством в плані допомоги залежним людям.
Майський Віталій Вікторович, волонтер.
Мене звати Саша. Я в своєму житті працюю в IT-сфері і в сфері продажів.
Я Роман. В цивільному житті я займаюся організацією церкви, священник.
Мене звати Роман, пастор-місіонер. І волонтерство для мене – це виклик, який був вже давно. Ми працювали з людьми, які сьогодні мають потреби в цьому. Це люди старшого віку, це люди обмежені фізично. Тобто, коли почалася війна, і в нас якби було ряд викликів, так, і в нас сформувалися певні напрямки, в яких ми сьогодні працюємо. Один з них – це поїздки на південну і східну нашу країну, де фронт, там є люди, які живуть при фронтових зонах або це звільнені території. Тому ми їм допомагаємо: медицина, продукти, тобто гігієна, всякі такі елементарні речі. Так само це і військові, рядові військові, так, це солдати, які ми допомагаємо одягнути, взути. І також ми працюємо з командирським складом, де ми зустрічаємося з командирами різних підрозділів, чи так само це командири батальйонів, для того, щоб їх підтримати духовно, морально. Ми з ними молимося, говоримо з ними на дуже хороші теми.
Якби не було задумки там думати, ким я буду, що я буду робити. Є задача, треба виконати, і так і пішло. Вже по факту потім сказали, що ти волонтер.
Питання волонтерства – це питання більш, напевно, мого життя.
Сім'я ставиться для них важко, особливо для дружини важко, коли я від'їжджаю з дому. Вона дуже переживає, дуже хвилюється.
Моя сім'я, вона вже звикла до того, що ми так живемо, за те, що ми багато де працюємо, багато в яких сферах. Тому моя сім'я мене благословляє на це, вона підтримує це.
Найбільш неприємна річ, яка є взагалі в тому, що я роблю у плані волонтерства, це отримувати погані новини з фронту. Отримувати смс-ку з позивним твого побратима і повідомленням, що його вже немає в живих. Ти розумієш, що ти не можеш ніяк це змінити. І ось це, напевно, одне із найгірших речей, які є в тому, чим я займаюся.
Позитивні, ну, є відчуття того, що ми робимо правильну справу, Ну, це треба бачити, треба пережити, коли людина просить води, хліба, і ти даєш їй воду і хліб, і вони, ну, плачуть від того, що бачать хліб, або просто плачуть від того, що ти їм кажеш, що ти приїхав за 1000 кілометрів, щоб дати там пакет їжі. Там, де ми буваємо, там зовсім інший світ. Дуже важко якось не зважати на це увагу. От я один раз поїхав, все, я горю. Необхідність цього служіння потрібна як і людям, так і мені. Накормити людей, коли в тебе є, а в них нема, це, я вважаю, це важливо.
Коли ми говоримо про кому це більше потрібно, ми розуміємо, що це питання покликання церкви, велике доручення, це питання того, взагалі, що є зараз надзвичайна ситуація, в якій ми мусимо не жити привичним образом життя, як ми жили до цього. Це критична ситуація, і ми мусимо зупинитися в своєму житті, і ми мусимо виділити свій час для того, щоб бути там.
Я приймав участь в одному бою, і ну, такі, можливо, особливі моменти, коли ти між хвилями, коли появиться коридор між обстрілами, ти їдеш забирати поранених, і цей час ти проводиш десь в окопі або в бліндажу. І от я сиджу в окопі і чую свист міни, тому що йде обстріл. У мене думка була, це вже моя чи ще не моя. І ну, ось такі моменти, вони заставляють переосмислити своє життя і те, що ти робиш.
Я думаю, що в цій ситуації, під час того, як ми служимо, їздимо, то Бог для мене відкривається як вчитель.
Бог для мене серйозний. Бог – це не шутки. <laughs>
Для мене Бог, він не змінився, він не перестав бути Богом. Цей шторм, який зараз переживає наша країна, він не є більший за нашого Бога.
Сьогодні Бог для мене справедливий, в ньому тільки справедливість, в людях не знайдеш її. Тобто розумієш, що всі суди треба віддати Богу. Те, що відбувається в нашій державі, і ми люди дуже обмежені для того, щоб винести правильні якісь вироки, навіть суд. Тобто Бог справедливий і благий. Всім бажаю нам не слабнути, щоб ми мали силу. Ну, цю силу ми брали в першу чергу в Бога, і ми могли цією силою якби надихати інших людей, які є навколо нас, щоб ми не втомлювались. І бажаю всім нам великої, славної Божої перемоги.